Я передаю вітання усім нашим глядачам з малої студії телеканалу D1. Ми продовжуємо спецефір до Дня Незалежності України. І сьогодні у нашій студії з нами наш друг, гість Віталій Лопушанський, секретар Дніпровської єпархії Православної церкви України, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці. Дякуємо, що до нас завітали, і дякуємо взагалі, що ви допомагаєте нашому каналу висвітлювати загалом життя, релігійне життя нашого міста, вашої церкви. Ми завжди <laughs> приїжджаємо до вас, а сьогодні ви завітали до нас.
Дякую.
Вітаємо вас із Днем Незалежності і вкотре дякуємо, що разом із нами.
Дякую навзаєм.
Православна церква України загалом ще з 2014 року допомагає військовим, людям. Вона ідейно надихає, вона відстоює ідейно незалежність нашої держави. Не лише з часів повномасштабної війни, ще з 2014 року ви відправляєте і капеланів на передову, ви допомагаєте військовим. Як сьогодні триває ця допомога і взагалі що для церкви значить незалежність?
В першу чергу вітаю всіх дніпрян, всіх вірян з величним святом, День Незалежності нашої України, нашої неньки України. Бажаю здоров'я, Божої благодаті. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Так, безперечно, Українська церква, Православна церква України завжди була і залишається з українським народом. В найважчі часи випробувань церква повинна бути своєю паствою, своїм народом, з людьми, які розбудовують і будують цю нашу країну. Тому що церква – це душа українського народу. І сьогодні церква розпочинається з 2014 року, це і Революція Гідності, і не тільки впродовж, якщо ми сьогодні святкуємо вже 32-гу річницю незалежності нашої України, на протязі цього періоду часу відбувалися різні події в нашій країні. Становлення церкви, становлення держави, становлення української армії. І церква в цих процесах бере неабияку участь. І розпочинаючи з 2014 року, коли український народ переживає важкі випробування, випробування війною, церква також залишається з народом. Розпочинаючи з Майдану Незалежності, з Революції Гідності, де були завжди присутні українські священники, де завжди було присутнє Слово Боже українською мовою, де завжди був заклик до боротьби за право жити, до боротьби за незалежність. Тому що, як ми сьогодні бачимо, нам здавалося в 91-му році, що незалежність нам просто так Господь подарував. Так, дійсно, так і відбулося. Але ми не змогли скористатися цим моментом через певні причини, які сьогодні вже відомі деякі причини, а деякі тільки висвітлюються. І ми сьогодні бачимо, що як важко сьогодні дається незалежність українському народу. І, безперечно, церква повинна бути з людьми в цей час. І розпочинаючи з 2014 року, у нас уже тоді розпочало діяльність єпархіальний відділ капеланського служіння, де вже священнослужителі ставали капеланами і разом з волонтерами їздили в зону бойових дій, зону АТО, де відвідували наших військових, воїнів, де відвідували людей, які потребували уваги, підтримки і допомоги, гуртували людей, яких налаштовували на те, що ми маємо бути однією єдиною Христовою українською сім'єю, щоб підтримати один одного. І це відбувається до сьогоднішнього дня.
Справді ми бачимо, що коли приїжджаємо так до вас на зйомки, ми бачимо, що багато на території храму завжди присутні багато вимушених переселенців. Ми спілкуємось так, коли беремо інтерв'ю, і нам дуже часто потрапляються вимушені переселенці, які знайшли прихисток у нашому місті. І справді ми знаємо, що з перших днів повномасштабної війни у храмі така велика волонтерська робота, великий волонтерський штаб, можна сказати, тому що ви збирали багато необхідних речей, гуманітарну допомогу, так усіляку. Чи продовжуєте ви зараз це робити і наскільки зблизилися з вимушеними переселенцями сьогодні?
Так, безперечно, церква і надалі продовжує свою працю в допомозі ближнім, допомозі тим людям, які вимушено переїхали в наше місто. І ми розуміємо, що така допомога їм необхідна. Це не тільки матеріальна допомога, це і моральна допомога, це духовна допомога. Тому що, розпочинаючи з повномасштабного вторгнення, ми зустрічали в храмі різних людей. Хтось потребував допомоги матеріальної, хтось потребував допомоги фізичної в лікуванні, а хтось просто, не потребуючи цієї допомоги, йому була необхідна підтримка духовна. І приходили люди в храм, і коли ми спілкувалися з цими людьми, а вони приїжджали з різних куточків нашої країни, які постраждали від ворога. І саме основне, в те, що втілювало їх рухатись далі, це була розмова священника, який втілював їх в те, що дякуємо сьогодні Богові за те, що ми живі. Ось ми живі, Господь нам врятував і залишив найдорогоцінніше, це наше життя, то можемо рухатися далі. І, безперечно, люди рухалися, налаштовували своє життя вже часто в нових умовах, але знову ж працювали для України. Ми ніколи не запитували людей, які приходили до нас, якої вони конфесії. Але ми хотіли б і завжди налаштовуємо на це, що це українське Дніпро, що це українська церква.
Насправді, знаєте, бере якась велика гордість за те, що коли приїжджаєш до церкви, бачиш багато вимушених переселенців, бачиш ту роботу, яка сьогодні проводиться. І окрім таких викликів, які сьогодні постають і перед церквою, і те, що ви робите для цих людей, все одно ви продовжуєте свою службу, продовжуєте проводити, можливо, урочисті заходи на якісь великі свята. Тобто Православна Церква України сьогодні все одно, попри деякі завдання, деякі зміни, звичайно, які перед вами постають, все одно продовжує церковне життя.
В будь-яких умовах, в першу чергу, завдання церкви – це служіння Богові і служіння людям. Але не можна служити Богові, не підтримуючи людей. Сказав Господь: «Потому пізнаю вас, що ви діти мої, коли будете мати любов між собою». І, власне, сьогодні цей час, коли ми, православні християни, волонтери, це і є оця християнська любов, діяльність волонтера – це прояв християнської любові один до одного. Чи ти готовий один одного підтримати у важких випробуваннях, не тільки коли радість, а коли і потрібна допомога, коли потрібна підтримка. Тому це одне одне доповнює ці християнські чесноти: служіння Богові, звершення богослужінь, звершення молитви. В всіх українських храмах лунають молитви за Україну. В всіх українських храмах лунають молитви за наших воїнів. Це свій духовний фронт, який дуже є необхідним і який дуже допомагає нашим воїнам. Тому що ми часто чуємо від наших воїнів, що вони бувають в дуже складних умовах і десь такі важкі хвилини не відчувають нашу підтримку, відчувають нашу молитву, нашу любов. І, власне, оця спільна молитва духовенства і вірян в церкві – це допомога, яку сьогодні вносить церква для нашої країни. І вона є дуже важливою. Тому однозначно, об'єднавшись такі зусилля, ми творимо добру справу, діло Христове.
Справді, сьогодні разом ми боремося саме за незалежність, і наша держава намагається усіляко наблизити, підтримати. І ми знаємо, до речі, що Дніпровська єпархія прийняла також і духовенство з Донеччини. Як вони зараз діють, які у них справи?
Так, безперечно, був такий час, період такого, коли духовенство на чолі з керуючим Донецької єпархії митрополитом Сергієм прибуло в Дніпро, і їм також, як і іншим людям, потрібна була підтримка і допомога. І з благословення нашого керуючої Дніпровської єпархії Православної церкви України архієпископа Симеона, в дійсності у нас було таке спілкування, у нас була така взаємопідтримка, взаємобогослужіння, де священники завжди мали можливість прийти до того чи іншого храму міста Дніпра чи єпархії нашої, звершувати богослужіння. Тобто священники мали можливість залишатися священниками в будь-якому випадку. Сьогодні, в дійсності, завдяки такій боротьбі за церкву, за незалежність і віру в те, що Господь благословить і духовенство, і їхні же парафіяни повернуться в свої міста, в свої храми, які сьогодні зруйновані, а ми віримо в їхнє відновлення, відбудову. І сьогодні і в Дніпрі працює великий такий благодійний центр, волонтерський центр, який очолює владика Сергій Донецький і Маріупольський. І дійсності там багато людей також приходять, отримують допомогу. І сьогодні вже наскільки він розвинутий, що не тільки ті люди, які приїжджають чи з Донецька, чи з інших регіонів, а й дніпряни, які потребують цієї допомоги, також отримують там її. Тому, слава Богу, бачите, Господь, як правило, завжди не в силі, а в правді. І ось бажання цих священнослужителів, які приїхали і відбудовувати українську церкву, тому що ніхто з них не перейшов до московського патріархату, і часто до цього схиляли. Вони залишилися вірні українській церкві і розбудовують цю Україну. І сьогодні ці ж самі віряни, які були в мирний час там в цих храмах, наприклад, в Донецькій єпархії, вони сьогодні разом моляться тут, і зустрічаються, спілкуються, підтримують один одного. Це і є така взаємодія християнської любові.
Я погоджуюсь, мені здається, що це надзвичайна підтримка, коли справді після таких надскладних часів, коли люди з тимчасово окупованих територій переїжджають до іншого міста і там зустрічають свою церкву і можуть туди приходити, це справді надзвичайно.
Так. Це величезна підтримка для них, тому що вони, звичайно, будь-яке місто, ми завжди бажаємо людям, які приїжджають до нас, щоб вони якомога швидше повернулися в свій власний дім. Це, напевно, найбільше благо, яке вони хочуть своє мати в своєму житті. Це велике випробування, але це випробування, ця війна, вона робить нас сильнішими. І Господь, знову ж таки, підтримує нас, укріплює нас і вказує нам шлях до перемоги.
І наостанок, розкажіть, будь ласка, сьогодні ранок у всіх українських храмах розпочався з молитви, якою вона була у Дніпрі.
Так, сьогодні в всіх храмах Дніпропетровської єпархії Православної церкви України звершувались молитви за Україну, молитва за наших воїнів. Безперечно, ця молитва звершується кожного богослужіння. Але сьогодні це особливий день, сьогодні це особливе свято, сьогодні це особлива радість. Взагалі для нас, для духовенства, для вірян Православної церкви України це день, коли ми дякуємо Богові. Коли ми дякуємо Богу за ті його благодіяння, які є в нашому житті. Ми часто не бачимо того, що Господь подає нам в кожний день нашого земного життя. Знову ж, повертаючись, Господь в 91-му році дав нам незалежну країну. І ми завжди раділи тим, що без єдиного пострілу ми маємо незалежну країну, ми можемо спілкуватися українською мовою. Діти ходять в українські школи, в нас відкриваються українські храми. Ми працювали для того і робили все для того, щоб в Україні була Помісна православна церква українська, вона є сьогодні, дякуючи Богові. Це Православна церква України. Ми сьогодні, був час, коли українську армію навпаки розтягували, закривали, знищували. Сьогодні ми маємо час, коли українська армія займає велике передове місце у світі. Сьогодні ми маємо такий час, коли ми цю незалежність виборюємо, коли ми розуміємо, і на якій сьогодні в нашому серці, в нашій душі, в нашій молитві, на якому місці сьогодні стоїть воїн. Це дійсності воїн, це дійсності захисник чи захисниця України, яких ми розуміємо, що люди, які жертвують своїм здоров'ям, віддають свій час, часто віддають життя заради життя, заради того, щоб жили інші. І ось сьогодні, святкуючи незалежність, День Незалежності України, ми в першу чергу в своїх молитвах просимо Бога, щоб Господь укріпив наших воїнів, щоб Господь благословив їх сили духом, щоб Господь благословив перемогою. Тому що це дуже велика праця і дуже важка праця. І всі ми є свідки того, якою ціною дається сьогодні ця незалежність. Ми десь в цьому усвідомлюємо, що ми втратили яку тоді можливість, але не вистачало десь в когось сили духу, в когось не вистачало любові до України. Ми тоді, якщо повернутися назад, ми бачимо, як важко розбудовувалась українська церква, а натомість, як легко будувався московський патріархат, який привів руський мір сьогодні тут, в Україну. І багато-багато інших було речей. Сьогодні ми це усвідомили. Сьогодні ми знаємо, що таке українська церква і яку вона роль відіграє в цілому для України. Ми сьогодні знаємо, що таке український воїн і яку роль відіграють сьогодні Збройні Сили України. Ми знаємо, що таке сьогодні медицина і наскільки ми сьогодні цінуємо лікарів, які кожного Божого дня рятують життя наших воїнів чи людей, які отримали ті чи інші такі в своєму житті поразки по здоров'ю і так далі. І багато-багато речей, які ми сьогодні переусвідомлюємо. І сьогодні наша цінність – це наше життя. Цінність – це наша Україна. Подивіться сьогодні, скільки людей переходить на спілкування українською мовою. Це також переосмислення таких важливих речей, як віра, мова і те, що відбувається в нашому житті.
Тому сьогоднішня молитва – це молитва подяки Богові за те, що ми маємо сьогодні Україну, ми сьогодні маємо українську церкву, ми сьогодні маємо українську армію. І молимося за нашу перемогу, щоб Господь укріпив нас у вірі, в молитві, в любові, і щоб Господь благословив нас перемогою, щоб з Божою допомогою ми будували і відбудовували після перемоги свою країну, країну, в якій буде панувати ця християнська любов, єдність і віра в Бога.
Справді, ми сьогодні зовсім по-іншому стали цінувати жовто-сині кольори, наші рідні і нашу культуру, те, що в нас було давно, але, можливо, ми не так звертали на це увагу. Так, сьогодні зовсім по-іншому це цінуємо, помічаємо. І ваша правда, що ми щодня повинні пам'ятати, якою ціною нам дається наша перемога і якою ціною ми її виборюємо. Отже, я дуже дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Я нагадаю, що з нами був Віталій Лопушанський, секретар Дніпровської єпархії Православної церкви України, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці.